Вітаю, друзі! Сьогодні на вас очікує медитація зцілення нервової системи. Буває, що нервова система виснажується непомітно. Ще до того, як ми самі усвідомлюємо свою втому. Вона стискається від тривожних думок, від перенасичених подіями днів, від постійного напруження, у якому ми живемо, намагаючись усе втримати під контролем. І навіть коли тіло хоче відпочити, всередині все ще працює режим «борись або тікай». Саме тому зараз так важливо зупинитися, дозволити собі глибокий, справжній видих, дати нервовій системі шанс переключитися з виснаження на відновлення. Ця медитація створена для того, щоб м'яко звільнити тебе від накопиченого стресу, а також напруги і внутрішніх затисків, які ти носила в собі цілий день, а може, і значно довше. Ми разом сповільнимо дихання, розслабимо тіло, заспокоїмо думки і запустимо природний процес зцілення нервової системи. Ти відчуєш, як відступає внутрішній шум, як емоції перестають тиснути, а тіло згадує, що таке справжній спокій.
Лише кілька хвилин, і ти поступово повернеш собі відчуття безпеки, тепла і тихої рівноваги всередині. Ти заслуговуєш на це. І саме зараз найкращий момент, щоб повернути себе до стану внутрішньої гармонії.
До речі, друзі, в мене для вас новина. Я закриваю свої канали іншими мовами, тому що це не має сенсу їх продовжувати. YouTube анонсував функцію автоматичного дубляжу, автоматичного перекладу. Тож просто не маю сенсу робити те саме відео е, кількома мовами, тому що YouTube буде брати одне відео і автоматично дублювати різними мовами, усіма мовами світу. Власне, це вже відбувається. І тому, коли я це роблю декількома мовами, то YouTube песимізує мої інші канали, тому що він сприймає це як спам. На жаль. Але мені не дуже подобається якість автоматичного перекладу, дубляжу. Тому, коли YouTube дасть мені цей функціонал, я буду завантажувати мій власний переклад на декілька мов, якими я володію. І таким чином, навіть якщо, наприклад, ви слухаєте мене з Великобританії, наприклад, і хочете слухати мене англійською, ви почуєте саме мій голос, а не голос штучного інтелекту. Ну, це важливо для сприйняття, особливо, якщо це медитації. Ну, це усі новини за сьогодні. Я вам дуже дякую за прослуховування.
А тепер давайте почнемо. Сядь або ляж зручно. Дозволь тілу знайти таке положення, у якому воно зможе видихнути. М'яко прикрий очі. Зроби повільний вдих і дуже м'який, довгий видих. Відчуй, як твоє тіло починає м'якшати, наче тепла хвиля легкості проходить крізь плечі, Потім опускається вниз до грудей, до живота і ще нижче, до ніг. Зроби ще один вдих, хай він буде глибший. І видихни все, що сьогодні тиснуло на тебе. Дозволь цьому піти без зусилля. З кожним видихом твоє тіло трохи більше відпускає напругу. З кожною секундою ти занурюєшся в спокій. Тепер уяви, що всередині тебе є тонка світла нитка, твоя нервова система. Вона працювала весь день, переносила емоції, думки, переживання. І зараз вона потребує тепла та підтримки. Уяви, що ти обережно торкаєшся цієї нитки світлом, не силою, а ніжністю. Це світло м'яко рухається вздовж хребта, заспокоює нервові імпульси, розчиняє напруження і врівноважує ритм усього організму.
З кожним подихом стає тихіше всередині, менше шуму, менше метушні, менше внутрішньої боротьби, лише спокій, який повертається додому. Зараз згадай усе, що сьогодні тебе турбувало. Не заглиблюйся, а просто визнай. Так, це було. Так, це могло виснажити. Так, це пройшло через тебе. А тепер уяви, що всі ці думки і емоції перетворюються на легкі хмаринки. Вони піднімаються над тобою і повільно розчиняються у повітрі. Ти не тримаєш їх більше, не несеш, не борешся з ними. Вони відлітають. Твій розум стає спокійним і чистим, наче воду перестали хвилювати.
А тепер уяви, що тепла хвиля золотистого світла повільно піднімається від ступнів до литок, до колін, до стегон і вище. Це світло допомагає нервовій системі перейти у режим відновлення. Серце б'ється рівніше, дихання стає м'якшим, м'язи перестають триматися в напрузі. Внутрішній простір розширюється, і ти знову відчуваєш безпеку. Тут, у цій хвилині, тобі нічого не потрібно доводити. Тобі не потрібно бути сильною. Тобі не потрібно тримати світ на своїх плечах. Ти можеш просто бути, просто дихати, просто відновлюватися. Повторюй про себе або вголос ці афірмації. Я в безпеці. Моє тіло відпускає напругу.
Мій розум заспокоюється. Я дозволяю собі відновитися. Я гідна спокою, легкості та миру. Моя нервова система зцілюється прямо зараз. Відчуй, як кожна фраза ніби гладить твою нервову систему зсередини. М'яко, ніжно, цілительно. Ти вже в іншому стані, більш спокійному, м'якому, більш справжньому. Зроби ще один глибокий вдих і повільний видих. Подякуй собі за цей час, за те, що дозволила собі паузу, за те, що подбала про свою нервову систему. Коли будеш готова, повертайся, зберігаючи в собі цей стан тиші. Ти відновлена, ти в світлі.